Все, включил.
Поверни екран ровно. Ровно. Отак. Ні, не так. Переверни телефон швидше. Так не знімав. Хлопці, дивіться, підбор.
Давай!
Есть судак. Маркуша, отойди, отойди. Так.
Тут она.
Класс.
Клас. Там знайшли би.
Наконец!
А ну, записалось?
Сука.
Да. Ні.
Привет.
GoPro стоп відео. GoPro стоп відео.
Сука.
Нормальный размерчик.
Так, хлопці, дивіться. А ну, Льоха, постав компотик, зніми його. Бо я не можу.
Не надо!
Не понял, что ты хочешь.
Зніми з цього. Компотик постав на пол.
А,
На пол, телефон в карман. Хлопці, дивіться, зловив тільки що. На GoPro записав, там побачите покльовку. Вроді не глюкнуло. Ні, зніми цю штучку.
господи, я уже не понимаю, что тут мне.
Держи його. Хлопці, дивіться. Тільки що зловив. Подивимося.
Мало! Плохо!
Ну, таких судаків ми не беремо, так що випускаємо.
Почему?
Хай підросте, великий буде. Нащо нам маленькі судаки? Нащо риби нема.
Снимай, снимай.
Та знімаєш, випускай.
Снимай, на
Знімаю, знімаю. Хлопці, ми таких судаків випускаємо, ми не нуждаємося. Взагалі в рибі ми їмо тільки морську. Так що, Маркуша, загадай желання.
Я хочу попасть в Америку и наловить очень много рыбы, китов целых, акул.
Молодець, понял? Загадуй желання.
В Америке.
Хочу, чтобы война закончилась, чтобы мир настал.
Добре, давай тепер я загадаю желання. Бери, не бійся, я поможу. Хлопці, добрий день, підписуйтесь на канал, судака випустили, пройшли в ту сторону, в цю, клюнув десь метрів не на викиді, вже підходить до берега. Но взяв під бороду, доганяв, видно, хотів прижати. В рот не взяв, ну не вспівав, бо джиг бистрий. На GoPro записав, виставлю все разом, зроблю фільм, хлопці. На що взяв, дивіться, хлопці. Це у нас отакий силікон, 20 грам головка, двойник і на щуку обов'язково. Щука в мене кусає постійно. Ці нитка Daiwa Pro спінінг, хлопці, 3 метра, 8,31. Клює класно, коротше, підписуйтесь на канал. Бажаємо вам, щоб ви були здорові.
А твоє бажання?
Моє бажання, ну, щоб ми були всі здорові і щасливі. І закінчилась війна поскоріше.
Дякую.
Мир був.
Угу.
Нажимай на кнопочку. Так, хлопці, приїхали на рибалочку. GoPro. Льоха малий, зараз будемо джигувати. Опа, па. Заджигуємо.
Опа! На джиг. Опа, заброс. Сейчас попробуємо, може щучка візьме, чи судак, чи окунець, чи сомік. Струйка пішла. Хлопці, вже біла риба клює по повній. Дивіться там на каналі відео. Ми ввечері йдемо на плотву, на густіру, на ляща, на карася. Дивіться, хижак не хоче. Пройшовся туди, пройшовся туди, ні одної покльовки. Ні одної. Ні одній покльовки немає. Трава. Трава удома. Тут, кстати, ввечері судак підходить сюди, можна проводку. На 8 грамах. Зараз в мене вольфрамка стоїть 20 грам. Нормально не несе так. Можна і 22 ставити. От підемо далі, там он фідерісти, коротше. Подивимося в фідерістів. А ну, Маркуша, пішли, подивимося в фідерістів. Що там ловиться.
Это наша улица.
Да. Наша. Пішли, подивимося. Що там ловиться у фідерістів. Спитаємо, чи тут іде, чи тут не йде. Спитаємо. Добрий день, ну що, щось біла клює чи ні? Да. Бо там з тебе, там далі на площадці крупно. Я на джиг сьогодні ніфіга, хищник не хоче. А там хороша плотва йде. Садочок злажуєш, да?
А?
Подивлюсь, що за плотва.
Да там, ну, я буквально сделал три заброса.
Можна подивитися? Ага, три заброси і вже є.
Одна маленькая, ну, и одна еще меньше была.
Одна є, нормально. О, нормально.
Ну так, хорошо клюет.
Прикольно. Добре, добре.
Интересно.
Слышиш, Льоха, клює. І тут. По всьому периметру, так що ти не переживай за місця. Можна завтра приїхати, місця будуть. А на що? А парик?
На парика, пока на парика.
На парика. Чи пенка?
Я парик и пенка.
І пенка.
Первый заброс был с мотылем, ну, типа, была поклевка.
Ага. Ага.
Потом просто парик была поклевка.
Угу.
Ну, потом попробую на кукурузу.
Правильно. Ну все, пішли далі. Поджигуємо, може щось клюне. Маркуша, доганяй.
Маркуша. Маркуша! Так. Попробуємо поджигуємо. Вон ще фідері стоїть. Зараз подивимося, що тут у нас. Чик-чик-чик. Чик. Интересно ж, да? Добрий день. Інтересно, риба ловиться чи ні? Не хоче, да? Ще рано. А там спереді вас вже плотву ловлять гарно. І тут плотва клює. А ми на джиг на судака нічого. А у вас тільки одна плотвічка. Ну, зараз розклюється. Місто погане, навірно. Дві штучки невеличкі. Ну, вже починає резвитись. Резвиться риба, резвиться. О, там он місто є. Можна джигануть на судачка. Маркуша, пішли далі. Джиганем. Чи обходь? Чи пішли? Опа. Льоха, ми далі. Попробуємо тут. Опа. Чик-чик. Чик-чик-чик. Опс. Кинем пару раз. Може, щось і зловиться. Ну, хищник не хоче, ще не підійшов. Хищник так, хлопці, дайва. Трьошка.
А где наша сиденье?
Став Про $200. 8,32. Сидеть? Сідай от на цю штучку. На. Опа. Флюрик. Цепляю, вольфрамка 20. Так, малого не зацепить. Опа. Закинули. 20 грам нормально, воно під бережною зоні піде. Там течення є, але воно не почти практично не зносить. Так, опустилось, джигуємо. Ступенька. Скоро сюди, хлопці, підійде. Через недільку-дві потепліше, він зразу під берегом буде. Зразу джиг. Розміри різні. Судак, щука, окунь, сом. На джиг. Дуже багато риби. В тому году було. Ну, відкрив канал 2 місяці назад тільки. Буду ходити, знімати вам. Так, закидають. Закидають. В воду заходять, щоб подалі було.
Каждый.
Нема риби. Нема хижака.
Оп. І недалечко. Хоп. А ми підемо далі. Маркуша, пішли далі. Давай. Попробуємо далі. Льоха! Давай сюди. Підемо. Попробуємо тут. Там. Треба кругом пробувати. Можеш тут сідати, Маркуша. Сідай отут. Я зараз прийду. Кину один раз.
Не, я лучше тут.
Ну хорошо, там. Оп. Опа, треба його ж коли шукаєш, хлопці, кругом. І ти так по берегу шукай, де точки судака. І десь він може і стоять. В прибережній зоні. Десь може і стане. Що ти хочеш? Що ти мені мішаєш? Може десь. Ну, на одній покльовці сьогодні. Пройшлись так нормально. Надо одягати сапоги, заходить в воду. Вроді щось було, чи це ветка, коротше. Ну, я підсікнув контрольку. Тут ще неудобно. Глибини тут 6 метрів, 5-6. Чуть далі 7, 8. Чого? Ми ще тільки вийшли відкривати сезон на джиг. Бо погода була холодна. Потім погода, потім ще щось. Далі підемо. Тут неудобно кидати. Підемо далі. Тишина. Мужик дві плотвички поймав, пацан дві плотвички. Кажуть, оце, ну, невеличкі. Там покраще буде. А знаєш що? Бо у них закормлено. Вони кормлять там все время. Там лучше місце, крупніше.
А як вони кормлять?
Ну вони кожен день один приїхав рибак, другий день, другий, третій, а сюди мало приїжджає. То точки такі, знаєш, закормлені. Вони там круглосуточно кормлять і вона там стоїть завжди. Ну, якщо там буде свободно, ввечері там завжди свободно. Ой, іди, я кидаю, Маркуш. От я не розумію, чому нема хижака. Ще, оце я не можу розуміти. Хоча б понюхав би. Хлопці, а пісок миють і вже нерест починається, а вони все пісок миють. Щуку ловити нельзя, бо нерест, а пісок мить можна, создавати їй стрес, щоб вона, мамка, в стресі була.
Чьи-то когти!
Тут миють, там миють, там миють. Да. І це причому 5 років вони, хлопці, або 4, отут все время стоять. Тут біля берега по 17 метрів помивали. На середині. Опа, є! Хлопців, хороший. Ох, щука, навірно.
І записує. Ох, дядя, ніхуя себе. Хороша. Кілограма 3. Ти бачиш? Леха, телефон включай, снимай видео. Быстрее сзади. Леха, видео. Леха, включи видео. Будь ласка. Льош, познімай мене. Поверни екран ровно. Ровно. Отак. Ні, не так. Переверни телефон быстріше. Так не знімай. Хлопці, дивіться, під бороду.
Давай!
Есть, да. Маркуша, отойди, отойди.
Тут она.
Класс.
Клас, там знайшли, блін.
Наконец!
А ну, записалось? Да, ні.
Так, тебе.
GoPro стоп відео. GoPro стоп відео.